Трагічна звістка про Симоньян, пропагандистка, яка весь час закликала знищити Україну, раптово отримала відплату від Всесвіту за все сказане раніше. Схоже, пропагандистів почали карати небеса, тож і Маргарита Симоньян начебто пішла слідами свого чоловіка. Та це ще не всі тривожні новини про слуг Путіна. Втрати можуть бути більшими. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Російська пропагандистка, головний редактор пропагандистського телеканалу Маргарита Симоньян заявила, що в неї виявили страшну тяжку хворобу.
У меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом.
На її заяву звернуло увагу російське медіа «Астра», яке опублікувало уривок з ефіру програми Володимира Соловйова на прокремлівському каналі «Росія один». За цей тиждень у мене діагностували страшну тяжку хворобу. У мене буде операція саме тут, під цим орденом, сказала Симоньян, вказавши на область серця і не уточнивши, про яке захворювання йдеться. Пропагандистка пояснила, що вирішила відкрито розповісти про свій діагноз і майбутню операцію, нібито щоби не допустити поширення чуток. Далі вона аргументувала, чому ж тоді вона, будучи в такому тяжкому стані, все ж прийшла на роботу далі поширювати пропаганду. Цитую: «Я все одно прийшла на ефір, бо патріарх, глава ер пе це Кирило сказав, що я воїн», заявила Симоньян. Ось така цікава ситуація вийшла, що на своєму фронті пропагандистка таки програє. Зазначимо, що пропагандистка Симоньян також повідомляла, що у тридцять років у неї виявили вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Втім, чи пов'язано це з цією загадковою хворобою, назву якої вона не розкрила в ефірі, наразі авжеж невідомо.
Я уверен, это для внутреннего потребителя, естественно. Ну а то, что Маргарита Симоньян говорит о какой-то страшной болезни, ну, мне неизвестно, чтобы уголовная ответственность, которая непременно ждет Маргариту Симоньян, как бы исчезала перед видом страшной болезни. Да, ее не будут, что называется, в тюрьме держать, европейской или какой-нибудь там, но при этом уголовный процесс-то все равно будет, потому что множество тяжело больных нацистов были на Нюрнбергском процессе, но это никак не помешало вынести правосудное решение. То же самое будет с Россией. То, что они любят причитать, и то, что Маргарита Симоньян говорит о своей возможной близости к Тигранчику в ближайшее время, где-то они встретятся в лимбо, я им искренне этого желаю. Это, ну, опять же, не признак их силы. Посмотрите, они никогда не признают, что им чего она сказала, что у нее смертельная болезнь. К чему это было? Ведь наверняка множество проблем в жизни Маргариты Симоньян раньше не находили отражения в ее выступлениях. Это типично накинуть на свое лицо какую-то лживую улыбочку в России, говорить, что все в порядке, не признавать своих ошибок, не признавать своих проблем.
Не признавать катастрофических потерь в экономике, в армии и прочее. Но словом, то, что я послушал до начала нашего эфира, что они отрицают свои провалы и врут об успехах. А когда они набирают, наоборот, говорят о том, что смертельная болезнь, это, наверное, смена какого-то дискурса, попытка вызвать к себе сочувствие.
Примітно, що пропагандистка також нагадала, що її чоловік перебуває в комі. Повідомила Симоньян про це також сама, поширивши наступне повідомлення. Далі цитую. До останнього не хотіла, але оскільки вже почали телефонувати репортери, напишу сама. Мій чоловік перебуває у комі. Написала вона у телеграм-каналі. За словами пропагандистки, в її чоловіка, який теж працює на роспропаганду, давним-давно дуже хворе серце. Симоньян, яка підтримує російську агресію проти України, внаслідок якої загинули тисячі мирних мешканців, закликала людей молитися за свого чоловіка. Зазначимо, що він є російський та вірменський актор кіно і телебачення, працює на телебаченні, поширюючи російську пропаганду. Крім того, чоловік Симоньян перебуває під західними санкціями, а з дві тисячі двадцять другого року Вірменія оголосила його персоною нон-грата за пропагандистські висловлювання. Попри те, що доля нещадно роздає пропагандистам по заслугах, вони все ж продовжують робити своє. Так, провідний російський теле- та відеопропагандист, один із ідеологів рашизму та розпалювачів війни проти України Володимир Соловйов виступив із погрозою військового вторгнення до Азербайджану. На це звернув увагу і ще один проєкт. Далі цитую. Якщо Азербайджан вирішив, що за ним стоїть Туреччина і він може спробувати повоювати за Дербент, ну, поки те, що відбувається в нашому м'якому підчерев'ї, може бути і підставою для проведення спільної спеціальної військової операції з Іраном проти недружнього впливу, сказав пропагандист. При цьому він звинуватив офіційний Баку у підігруванні країнам Європи. Цитую. Там велику роль відіграють Британія та Франція, додав Соловйов. Керівництво ж Республіки Азербайджан на чолі з президентом Алієвим ідеолог називає нерозумним, які чогось не доганяють. Схожа риторика тільки вже відносно України та її зв'язків із Заходом, нагадаємо, використовувалася Соловйовим перед російським повномасштабним вторгненням. За інформацією азербайджанського видання, Кремлем вирішено розгорнути інформаційну кампанію проти Азербайджану. Цьому питанню нібито було присвячено останнє засідання Ради безпеки Р Ф. Відповідальним призначено заступника голови адміністрації Путіна Олексія Громова. Також до цього російський пропагандист Володимир Соловйов закликав завдати ядерного удару по Львівщині. З його слів, необхідно розраховувати напрямок вітру таким чином, щоб радіоактивні опади накрили Польщу. Про це Соловйов заявив в одному з нещодавніх ефірів ток-шоу на телеканалі «Росія один». Далі цитую.
Я провів випробування ядерної зброї, наприклад, на Яворівському полігоні. Це ідеальне місце. Особливо мені не шкода зараз Львова. Він має бути стертий з лиця землі, заявив він. Російське ж телебачення почало лякати свою аудиторію загрозою з боку Естонії. Пропагандисти поскаржилися на те, що країна нібито може завдати превентивного удару по території Р Ф, зміцнює кордони, готується до війни. Із відповідними тезами в ефірі державного телеканалу виступила і топ-пропагандистка Кремля Скабєєва. Її розлютило те, що Кая Каллас, очільниця дипломатії Є С та екс-прем'єрка Естонії, пообіцяла продовжувати озброювати Україну і заявила, що в Європейському Союзі не вірять Володимиру Путіну. Скабєєвій також не сподобалося, що Ем Зе Ес Естонії не рекомендувало своїм громадянам відвідати Росію. Особливо пропагандистка акцентувала на тому, що офіційний Таллін витрачатиме більше на оборону і посилюватиме свою армію. Далі цитую. А просто зараз Естонія вже зміцнює кордони з нашою країною. Цивільне населення готується до гіпотетичного конфлікту з Москвою. Люди в прикордонних районах будують персональні підземні бункери на випадок ядерної війни і вступають у так звану Лігу оборони на випадок, якщо почнеться звичайна війна. З критикою та обуренням заявила росіянка. Можна тільки здогадуватися, навіщо роспропаганда знову вигадує загрозу Заходу і ціллю цієї дезінформації зробила цього разу Естонію. Однак досвід війни Р Ф з Україною вказує на те, що такі попередження насправді можуть використовуватися для виправдання російської агресії. Спочатку створюють образ ворога, потім називають його агресором і запускають визвольний похід, відмітив телеграм-канал. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця і не забувайте підтримати обов'язково наші сили оборони нині, адже ця підтримка їм вкрай необхідна. Слава Україні!